Їх не змогли зламати війна та ворожі атаки. Після поранень і реабілітації вони знову в строю. Цього разу, щоб позмагатися зі своїми. Попри всі обставини, ігри нескорених відбулися. Цьогоріч містом сили для українських інвіктусів став Львів. Перша дисципліна і одразу кілька гучних імен серед учасників. У спорті, як і на війні, всі рівні. Юлія Паєвська відома мільйонам українців. Військовослужбовиця, волонтерка, парамедикиня витримала ворожий полон. І хоч попереду ще кілька етапів повноцінного відновлення, свої підходи до штанги Тайра робить вже зараз.
Я була в складі збірної команди, але, на жаль, минулорічні пройшли без мене. Я була на підвалах Донецьку в минулому році. Це спроба вже номер 2.
За виступами учасників уважно слідкує Василь Вірастюк. Найсильніша людина світу не сумнівається. Ці 2 дні для інвіктусів будуть надзвичайно корисними.
Вірю в те, що реабілітація, психологічна реабілітація через фізичну культуру і спорт, вона допомагає, вона є корисною для ветеранів. Чому? Тому що є результат, є захоплення і є мотивація для самого ветерана. Найважче соціалізувати ветерана, коли він повернувся в мирне життя, коли він не бачить сенсу щось робити, не бачить сенсу деколи жити.
Активний учасник боротьби за медалі – криворізька команда нескорених. Наші привезли до міста Лева одну з найбільших команд.
Криворізька збірна кожного року сама багаточисельна. І в цьому році ми не б'ємо останніх, тому що перше місце серед чисельності команд займає Київ, Київська область, друге місце – це Дніпропетровська область, яка представлена двома спортсменами з інших міст, а всі решта – це криворожани. Тому ми тримаємо марку.
Капітан криворізьких інвіктусів Валерій Катькін розпочинає з пауерліфтингу. Три спроби на межі можливостей і всі три вдалі.
Я сьогодні дебютант після років моїх, яким я спортом не займався, на жаль. В мене була фізкультура, потім у мене було важке поранення. Ну, сьогодні я пожав для себе максимальний вес на сьогодні, але це не те, що я жав рік тому назад. Ну, 3 з 3 – це круто. Тут перше – це здоровий дух, це змагання і не поймать баранку. Дякую нашому місту, хлопцям, підтримка бомбезна.
На висоті і Назар Лозовий. Хлопець демонструє солідні результати. Зізнається, не в останню чергу завдяки підтримці тренера та команди.
Кривий Ріг, якби ми тут всі, ви могли побачити, в однаковій формі. Ми всі один одного підтримуємо. Нас приїхало більше 20 чоловік і всі на змагання. Тому, звісно, мене підтримали, і я буду їх підтримувати.
Здається, суддям не набагато легше, ніж учасникам. Той випадок, коли захоплюєшся усіма, але намагаєшся бути об'єктивним.
Є дуже багато, яких я б навіть собі забрав на тренування. Бо тому що я треную, у мене є своя секція, і я б таких хлопців позабирав. Я кажу просто, ну, от чи техніку поправити, це просто, ну, у них майбутнє, мабуть, буде пауерліфтингу.
Впродовж двох змагальних днів учасники ігор нескорених змагалися у дев'яти дисциплінах. У боротьбі з гідними конкурентами криворіжці здобули низку медалей. Так, в Олександра Пискуна золото в настільному тенісі та бронза у стрільбі з лука. У цій же дисципліні третє місце здобув Євген Олійник. Бронзовими призерами з плавання стали Василь Стуженко та Олег Должок. Четверте місце у змаганнях зі штовхання ядра в Костянтина Тарабара. В пауерліфтингу Валерій Катькін і Назар Лозовий посіли шості місця. Олександр Корсун став 11-тим у бігу на 1500 метрів. Олег Ендрексон, Олег Каплій. Цей день.